Вівторкова інспекція. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів інспекцію району Набережної, Німецького озера та перевірив хід робіт на мості на Пасічну. Тут вже починають прокладати асфальт.
Зараз ведуться завершальні роботи, підготовчі до асфальтування і повного проїзду по мосту.
Також перевірили старий міст, який служить вже понад півстоліття і гостро потребує ремонту.
Під найслабшими місцями, де існує загроза про обвалу балок, ставляться додаткові страхувальні опори з відповідно з високоякісної сталі, ну це згідно проекту. Був розроблений спеціальний проектно-кошторисна документація, були проведені торги, на торгах визначений переможець цих робіт, з ним укладено відповідну угоду і проводимо ці роботи в плані до кінця року. Ми ці роботи маємо, вірніше, наші підрядники мають це завершити.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, роботи на новому мості не зупиняються ні на мить, незважаючи на негоду.
Приступимо до гідроізоляції, асфальтування самого моста. Ну і вже з вулиці Хіміків теж будемо робити завершальні роботи, щебенити і пробувати асфальтувати. Тому активно працюємо. Також старий міст укріпляємо. Цього року маємо укріпити його опори, мінімум шість опор укріпити для того, щоб він ще міг прослужити роки. Тому перекривати точно міст не будемо, хай ніхто не переживає. Це дозволить нам декілька років, ну, його мати в належному стані.
Далі інспектори перевірили Німецьке озеро та поспілкувалися з комунальниками. Відтак команда дала доручення щодо чистоти в місті.
Сьогодні ми інспектували мікрорайон частково Пасічний, а також особливу увагу звертали на район вулиці Набережної. Звичайно, як і завжди, дивилися на стан прибирання вулично-дорожньої мережі, а також інших об'єктів. Було роздано ряд доручень, які будуть виконуватись впродовж тижня.